Грузія трохи раніше за Україну почала шлях до Є С. Як і наша країна, вона постала перед жорстким опором Росії, яка намагається завадити зближенню Тбілісі та Брюсселя. Підтримати прагнення грузин стати частиною європейського об'єднання до країни приїхали міністри закордонних справ Данії, Польщі та Швеції. Під час свого візиту європейські дипломати обговорили зі своїми грузинськими колегами можливості запровадження безвізового режиму. Міністри висловили сподівання на те, що це питання може бути позитивно вирішене під час саміту Східного партнерства, який має відбутися у Ризі наприкінці травня.
From a political point of view, we are supportive for visa liberalization.
З політичної точки зору ми підтримуємо візову лібералізацію.
We know it's a very important step in the right direction for Georgia.
Ми знаємо, що це дуже важливий крок у правильному напрямку для Грузії.
It's also a very important way to open the E U.
Це також гарний спосіб відкрити Є С для грузинів.
Польський головний дипломат відзначив, що у Грузії є всі шанси наслідувати Молдову, яка минулого року отримала безвізовий режим від Є С.
The Georgian way will be the same as Moldovan was. We hope that the Georgian way will be the same as Moldovan was.
Ми сподіваємося, що шлях Грузії буде таким самим, як і Молдови.
Yeah.
Це правильний шлях.
It's this track, it's the right track.
Ми підтримуємо грузинів на цьому шляху.
We will support, but the activity uh, and uh, is on also, especially on the Georgian side.
Відзначу, що у цьому сенсі важливі конкретні кроки, і, зокрема, від грузинської сторони. Запевняю, що ми підтримаємо Грузію, щоб вона змогла владнати всі питання.
So we will support Georgian to arrange all this.
Очільники М З С Данії, Швеції та Польщі наголосили, що рішення щодо скасування віз для грузинів буде ухвалено на підставі доповіді, яку мають підготувати експерти Єврокомісії. Конкретну відповідь грузини можуть отримати під час саміту Східного партнерства у Ризі наприкінці травня. Нагадаємо, Україна також сподівається на лібералізацію візового режиму з Є С. Втім, деякі експерти вважають, що Київ навряд чи може на це розраховувати у латвійській столиці.